Едгар Аллан По. Береніка. Читає Роман Молодій. Многообразні наші біди. Злигоддя цієї землі многовзірне. Райдугою засягнувши широкий обрій, воно і барвами райдужно різне, і таке саме одмінне, і так саме ці барви в ньому неподільно злиті. Сягнувши, мов райдугою, широкий обрій. Як це може бути, що із прекрасного я взяв образ прикрості, що провісниця миру дала мені символ горищів? Але як у етиці зло є вислід добра, так у дійсності з радощів родиться горе. Або ж пам'ять колишнього раювання стає болістю у теперішнім, або ж муки, що є тепер, мають свій зачин у тім блаженстві, яке могло бути в минулому. Моє хресне ім'я Егей, а наймення моєї родини я не хочу тут згадувати. Та нема в нашім краї замків, так ушляхетнених часом, як моя сива, похмура дідизна. Наш рід узивано племенем мрійників, і в багатьох знаменитих осібностях, в характерові родового житла, у фресках головної зали, в гобеленах спального покою, в різьбі на опорах стін збройниці, а надто в галереї старовинних образів, у вигляді бібліотеки і, нарешті, у вельми своєріднім доборі книжок повсюди є задосить свідчень, щоб запевнити слушність цієї думки. Спогади про мої найранніші літа зв'язані в мене з цією бібліотечною кімнатою та з її томами, що
Sample complete. Ready to continue?